Привіт усім! Вас вітає розважальний молодіжний тележурнал «Свіжий погляд», який підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії з вами Богдан Піленко. Цього разу наші журналісти порадують вас інформацією про місця відпочинку, розкажуть про повітроплавання, а також заінтригують своєю соціальною рекламою. Отже, дивіться у сьогоднішньому випуску. Коли заплющуємо очі, музей снів. Історія дирижаблів. Не спізнись, соціальна реклама. Квіти серед зими. А ви вірите у те, що сни можуть здійснюватися, і що кожне невеличке кіно, яке ми бачимо, заплющуючи очі, може мати неабияке значення? Для того, щоб підтвердити або спростувати цю інформацію, у Києві було відкрито музей снів. Подробиці в наступному сюжеті.
Сон є однією з найзагадковіших частин людського життя. Адже коли ми заплющуємо очі, ми попадаємо у інший світ. Завдяки цьому музею ми можемо не тільки пригадати те, що нам наснилось, а ще й доторкнутись до цього. З давніх часів людей цікавило, що таке сон і що він означає. Саме завдяки цим питанням з'явились такі науки, як парапсихологія, гіпологія, сомнологія і психоаналітика. Представниками останньої професії є і засновники музею сновидінь Вікторія Данилян і Тетяна Цвілодуб.
Психоанализ, он э, призывает, наоборот, обратиться к себе. Эм, психоаналитик в таком случае является всего лишь, ну, таким серым фоном, что ли, вспомогательным звеном или тем ухом, <laughs> которое может услышать то, что ты хочешь донести.
Коли ми чуємо слово «музей», то одразу уявляємо велику залу й експонати під склом. А головною ідеєю цього закладу стало живе спілкування. Тут проводяться конкурси, зустрічі і навіть кінопокази. Приємною несподіванкою стала чарівна скриня, яка зберігає сни відвідувачів. На базі музею є і кабінет психоаналізу, який більше нагадує затишну вітальню. Сюди може прийти кожен бажаючий і задати будь-яке питання щодо снів.
В кино мы можем сказать: пойди посмотри этот фильм. В свое сновидение мы не можем отправить человека. И, наверное, кинематограф — это наиболее близкая сфера, которая, ну, каким-либо образом, да, этот мир призраков передает э, ну, в таком виде искусства. Да.
Найціннішим є те, що усі фотографії, малюнки і експонати були зроблені завдяки волонтерам, а моделями для фотографій стали самі працівники. Зараз музей знаходиться у режимі розробки, але засновники обіцяють багато цікавих ідей і виставок. За статистикою, людина за все своє життя проводить двадцять років уві сні. Саме про цей великий проміжок часу нам розповів Київський музей сновидінь. Олександр Єфименко, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Сьогодні вже нікого не дивує те, що людина підкорила небо, а раніше ж було і навпаки. Про часи зародження повітроплавання дивіться далі.
У далекі часи жив в Афінах великий митець Дедал. Він створив чимало дивовижного, проте найчудеснішим були дві пари крил для себе та свого сина Ікара. Одного разу вони злетіли в небо. Дедал летів обережно, але його син, зачарований польотом, піднявся високо-високо в небо. Ікар майже досягнув самого сонця, але під його променями віск, який скріплював крила, розтанув, і хлопчик розбився. А Дедал з горя опустився на землю і розламав чудесні крила. Ця легенда не стала засторогою, і відтоді людина мріяла опанувати небо. У дев'ятнадцятому столітті за допомогою повітряних куль людина відірвалася від землі. Але кулі були практично не керовані, їх навмання несло вітром. Наприкінці століття винахідники-французи запропонували встановити на повітряні кулі щойно винайдені бензинові двигуни. Так з'явилися дирижаблі, про які і піде мова у нашому сюжеті. Оболонки дирижаблів стали схожими на величезних китів. Повітряна куля заповнювалася газом легшим за повітря, переважно гелієм. Форма дирижабля підтримувалася за допомогою внутрішнього тиску. Під оболонкою висіла кабіна для екіпажу і пасажирів під назвою гондола. Це був не просто вагончик із пасажирськими місцями. Тут була кухня, свій ресторан, салон з роялем і навіть туалети. Комфорт пасажирам був забезпечений. Тож такі перельоти користувалися неабиякою популярністю аж до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, коли над американською військовою базою Лейкхерст при посадці загорівся пасажирський дирижабль Гінденбург. У катастрофі загинуло дванадцять чоловік. Через колосальний резонанс у пресі експлуатація дирижаблів була заборонена. В Україні теж були свої дирижаблі. Один з них під назвою «Київ» сконструював Федір Андерс. Цей апарат перевіз близько двохсот пасажирів. І хоча ера дирижаблів підійшла до свого завершення, багато хто стверджував, що ці літаючі апарати мають ряд переваг, які недоступні ані розвідувальним супутникам, ані літакам. Адже на відміну від літаків, дирижаблі можуть тижнями і навіть місяцями знаходитися у повітрі на висотах понад двадцять тисяч метрів. З історії Дедала та Ікара мало що змінилося. Людина і далі продовжує шукати шляхи підкорення неба. З висоти пташиного польоту Богдан Піленко, Олена Цимбалюк, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет. Різдвяні свята, які, на жаль, швидко проминули, це час, який так кортить провести зі своєю родиною. Щоправда, не всі цінують цю можливість. Для того, щоб довести важливість кожної хвилини, проведеної зі своїми близькими, наш журналіст презентує свою соціальну рекламу.
Ми так часто кудись поспішаємо. На роботу, на побачення, до університету. Ми з головою поринаємо у свої проблеми, намагаючись все встигнути. І забуваємо про те, куди дійсно треба поспішати, а точніше, до кого.
Поспішати треба до тих, хто вас чекає і любить, до тих, кому ви дуже-дуже потрібні. Адже робота не скаже вам про те, наскільки ви для неї важливі, і навіть не запропонує чашку чаю. Тому що будь-якої миті може статися так, що не буде до кого квапитися. І ніхто з нас не знає, коли настане ця мить. Найстрашніше запитати і почути тишу у відповідь. Дивитись на фотокартку, а не в знайомі і рідні очі. Найстрашніше видаляти номер з телефонного списку контактів, знаючи, що на нього вже не можна зателефонувати. Найстрашніше втрачати найдорожчих. Замість невеликого містечка військова техніка і руйнація, замість місцевого населення люди в формі. Багато матерів не дочекалися своїх дітей, тому що звідси не повертаються. Дідусю, ще чаю. Цінуйте кожну хвилину, кожну мить, проведену поруч із ними. Цінуйте все це зараз, зараз, а не потім. Тому що потім може бути просто запізно. Не запізніться. Олександра Єфименко, Валерій Антонець, Київський міжнародний університет.
Влітку та восени щороку співоче поле в столиці пістріє барвистими фарбами, але цього разу все значно цікавіше, адже виставку відкрили прямо посеред зими. На ній побувала і наша знімальна група.
Найкращим засобом для пізнання барв нашого життя є квіти. Щодня, відволікаючись від міської суєти, ми маємо надзвичайну можливість зануритися в їх казковий світ. Квіти приносять стільки позитивних емоцій, що стають невід'ємною частиною життя творчої людини. І хто сказав, що уквітчані пагорби можна побачити лише навесні та влітку? Так, нещодавно в Києві на Співочому полі відбулася виставка льодово-квіткових скульптур під назвою «Виставка квітів Снігової королеви». Представлене тут квітчане різнобарв'я повністю спростовує цю сталу думку. Подібних експозицій не існує ніде в світі. Окрім подиву, інших емоцій у відвідувачів немає, коли вони посеред зими бачать таке диво.
Насколько я знаю, более тысячи цветов задействовано для этой выставки. Очень оригинально, необычно, мне очень понравилось.
Мені сподобалась виставка квітів.
Десять скульптур, букети у брилах льоду створили у комунальному підприємстві «Київзеленбуд».
Я вже пенсіонерка, але дуже люблю квіти. Це дуже приємне, красиве середовище, особливо коли зараз в таких статуях, фігурках.
Кожна важить двісті п'ятдесят кілограмів. Для створення унікальних композицій було використано близько тисячі квітів.
Таким чином у льоді зацвіли троянди, гвоздики, цикламени й орхідеї. Надзвичайні витвори мистецтва будуть радувати око киян та гостей столиці ще до кінця січня. Тож на це диво і кропітку працю дизайнерів варто подивитися. Карина Калітовська, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Ну а на сьогодні це всі сюжети. Цінуйте час, який ви маєте, і не витрачайте його на речі, які насправді вам і не потрібні. Краще беріть близьких і їдьте на співоче поле або ж у музей снів. А я прощаюся з вами до наступного випуску. Свої відгуки та пропозиції надсилайте за емейлом, який ви бачите на своєму екрані. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Богдан Піленко. До наступних зустрічей!